Доброго дня! Практикуючий психолог Ірина Стремецька. Тема нашого сьогоднішнього відео – бути в ресурсі. Що означає бути в ресурсі? Як це мати ресурсний стан? Для чого це нам потрібно? Останні роки ця тема досить актуальна. І справді, для того, щоб жити, існувати в цьому світі, нам необхідна певна частина енергії. Виконувати буденні справи, приймати рішення, працювати, займатися вихованням дітей неможливо без енергії. Фактично, ресурсний стан передбачає достатність об'єму фізичної та психічної енергії. Для того, щоб ми змогли з вами втілювати в життя проекти, рухатись, займатися саморозвитком, напевно, це не просто достатня кількість енергії, а такої фізичної та психічної енергії має бути трошки з надлишком. Напевно, у вас виникає питання, чому? Відповідь дуже проста. На нашому шляху існує безліч складних ситуацій, які і без цього поглинають цю нашу енергію. Демотивують, знесилюють. Це наші помилки, це наші невдачі, це незавершені проекти, це незавершені ситуації. Є і прямі пожирачі такої енергії. І от якраз зараз таких пожирачів ми і почнемо. Один з найрозповсюджених пожирачів енергії є пригнічені емоції. Коли ми з вами не знаходимося в контакті зі своїми емоціями, не дозволяємо їх собі усвідомити, проявити, виразити цивільним способом, ми витрачаємо з вами безліч енергії на утримання цих емоцій в собі. Оця прийнята в суспільстві штучна маска «Я спокійний, зі мною все в порядку», вона, напевно, знайома кожному з нас. Але не кожен з нас розуміє, що натягнути цю маску і носити цю маску щоденно в соціумі, на роботі, в сімейних стосунках дуже важко, тому що на це йде левова частка енергії. Ну, уявіть собі, людина сердиться і не дозволяє собі це виразити. Емоція накопичується. Накопичується до певної міри. І якщо це робиться часто, а саме так воно і відбувається в нашому сучасному світі, ми накопичуємо цю злість, ну, оскільки ми вже почали говорити про злість, і не витісняємо її до того часу, поки не утворюється якась психосоматична хвороба. Найменші прояви – головний біль, нестача сил, підняття тиску. Бувають і більш складні випадки, з якими приходять люди на психологічні консультації, коли ми чітко розуміємо, що це дійсно психосоматичний симптом.
Інший шлях, коли ми накопичили з вами цю емоцію, і ми вже не в стані її отримувати, і злість виривається назовні. Як правило, вона виливається на людей, непричетних до справи, але досить важливих людей в житті людини. Знайомо? Напевно, знайомо. Як ви себе почуваєте після цього? Ну, коли ця ситуація завершена, і людина усвідомила, що вона вилила певну частину емоцій на іншу людину або коло інших людей, то приходить сором. Як я міг це зробити, взагалі не розумію, як це могло статися. Але фізично, парадокс, фізично, ви відчуваєте себе набагато легше, тому що ви звільнили певну частину енергії, цієї агресивної, і у вас тепер нема потреби її тримати в собі. Відповідно, ви частину сил вивільнили. Звичайно, я ні в який спосіб не закликаю саме таким способом накопичувати енергію. Можна це виражати абсолютно нормально, цивільно, не зашкоджуючи стосункам з оточуючими і зберігаючи певний ресурсний стан собі. Наступним пожирачем внутрішнього такого напруження, нестачі ресурсу може бути внутрішній критик. Внутрішній критик є фактично в кожної людини, він постійно нагадує нам про наші проколи, помилки, невдачі. І це також дуже тяжкий стан. Той, хто усвідомлює в собі внутрішнього критика, той знає, про що я говорю. Внутрішній критик дуже класно дружить з пожирачем на ім'я завищені вимоги до себе. Ну і справді, коли ми можемо критикувати себе, це означає, що ми дійсно вимагаємо від себе кращого. І ці друзі утворюють таку міцну пару, яка забирає певну частину вашого ресурсу. Тут не зробив, там не встиг, проект недосконалий, презентація невдала, результати не зовсім ті, які очікував. Ну, ви все знаєте з буденного життя, і зрозуміло, що на це іде левова частина нашої енергії, тому що ми після того відчуваємо себе спустошеними, з неможливістю досягти результату. І часом буває так, що людина починає проект, отримує одну-дві невдачі, потім махає рукою на цей проект і не завершує його до кінця. І від цього стан її не полегшується, а навпаки погіршується, тому що кожна незавершена справа – це теж така собі прірва, яка забирає певну частину нашого ресурсу.
Ну і ясно, що в цій парі, про яку ми тільки що поговорили, про внутрішнього критика і про завищені вимоги до себе, ясно, що тут з'являється ще такий пожирач ресурсу, як порівняння себе з іншими. Ну як же ж без цього? Всі ж інші, вони завжди кращі за мене. Я рідко буваю кращим, я рідко буваю першим. А якщо буваю, то це, напевно, не дуже довго, тому що хтось вже стоїть, дихає в потилицю, і ти розумієш, що те, що вчора було найкращим результатом, сьогодні це вже в кращому варіанті посередній результат. І якщо нам дійсно потрібно дуже-дуже бути перфектним, до цієї команди, як правило, доєднується перфекціонізм, та ще й бажання все тримати під контролем, то утворюється така собі причудова компанія, і на годування цієї компанії йде дуже багато нашого ресурсу. Тому що, насправді, все-все тримати в житті під контролем неможливо, і тоді туди витікає певна частинка енергії. Ну, а про перфекціонізм вже й казати нема чого, ви самі розумієте, наскільки це виснажливо. Я хочу вас познайомити з протилежною компанією, з компанією, яка не пожирає наш внутрішній ресурс, а навпаки може бути джерелом ресурсного стану. В першу чергу це техніки саморегуляції замість пригнічення емоцій. Зараз є безліч практик, які дозволяють змінювати емоційний стан хоча б трошки. І ці техніки є в вільному доступі в інтернеті, їх можна абсолютно нормально знайти собі і ними користуватися. Я хочу вам запропонувати одну з таких технік. Полягає вона в наступному. Наприклад, вертаємося до нашої злості, ми зараз відчуваємо злість. В першу чергу нам потрібно дозволити собі усвідомити цю емоцію і дозволити собі її відчути. Так, я зараз серджусь. Це дуже важливий момент взагалі дозволити собі відчути весь спектр емоцій, коли ми не в ресурсі. От коли ми з вами знаходимося в такому стані розмазаності психологічної, інакше я це не назву, варто дозволити собі відчувати всі емоції, всі, якими б вони привабливими чи непривабливими вам не здавалися. Коли ви усвідомили свою емоцію, так, я зараз серджусь, після того я пропоную зробити 3 повільних вдохи-видохи в комфортному для вас темпі, але бажано, щоб вони були повільними. Після цих 3 вдохів і видохів пропоную порахувати до 10. Таким чином, ви хоча б трошки заспокоїте себе І знову називаєте цю емоцію, яку ви усвідомили. Так, я зараз серджусь. І наступний крок в цій вправі дуже важливий. Нам потрібно спробувати зрозуміти, що нам дає ця злість. Чому вона з'явилася? Емоція просто так не з'являється. На це є причини. Емоція або від чогось застерігає нас, або про щось насправді хоче нам сказати. Можливо, я зараз серджусь, бо я накопичив купу справ, я давно не давав собі відпочинку, набрав купу проєктів, не можу з цим справитись і від цього починаю сердитись і викидувати цю агресію назовні. Фактично, коли ми усвідомлюємо, що може бути причиною цієї емоції, наступним кроком може бути питання, що я можу змінити. На що я можу вплинути тут і зараз, щоб змінити цю емоцію, допомогти собі. Ну, зрозуміло, що якщо злість від банальної втоми, це дуже просте рішення. Просто дати собі відпочинок, розставити пріоритет в ваших завданнях, задачах, проектах і йти поступово. Але якщо ця злість – це реакція на постійне, наприклад, знецінення або приниження зі сторони оточуючих, то тут же буде серія кроків, яких треба спланувати, усвідомити, ну і зважитись це зробити. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, про злість, яка виникає в процесі систематичного знецінення вас як особистості, тут вже сміливість усвідомити це, спланувати кроки, як можна позбавитись від цього знецінення, від цих токсичних стосунків, ну і почати щось робити з цим. Все залежить від індивідуальних обставин. Хочу вам сказати, що ця практика, про яку я тільки що розказала, вона підходить не тільки для роботи з агресивним станом, але й з будь-якими іншими емоціями. Отже, повторимо ще раз. Перше. Дозволяємо собі відчути весь спектр емоцій. Друге. Усвідомлюємо, що зараз за емоцією я відчуваю. Третє. Робимо три глибоких, повільних, комфортному для вас стилі вдохи і видохи. Четверте. Рахуємо до 10. Далі називаємо ще раз емоцію і після цього усвідомлюємо, про що нам емоція хоче сказати, що стоїть за цією емоцією. І останній крок – розуміємо, як ми цьому можемо допомогти, що можна зробити, щоб цей емоційний стан трошки змінився. Наступним джерелом ресурсного стану може бути і повинно, в принципі, бути надзвичайно добре і дбайливе ставлення до себе.
На жаль, в нашому суспільстві це дуже важко зробити, ми не навчені це робити з дитинства, але це робити потрібно. Я хочу вам запропонувати уявити, що ви знаходитесь в просторі, на якому зі всіх сторін на вас дивиться любов. От в загальному розумінні цього слова. Зі всіх сторін на вас дивиться любов і доброта. От побудьте з собою наодинці в такому уявному просторі. Спробуйте відчути цей простір. Я думаю, що ви це зможете уявити, тому що колись, та й точно ми були в такому стані, в стані доброти і вселенської любові. І тепер в мене виникає питання, що ви хочете сказати собі в цій ситуації, коли ви знаходитесь от в цьому коконі з любові і доброти? Що б ви сказали собі? Спробуйте хоча б в якості експерименту. Це дуже цікава справа. Це такий стан, ніби ви насправді знаходитесь в такій великій шалі з любові і доброти. Далі. Замість самокритики, знецінювання, порівняння себе, гонитвою за величезними і швидкими результатами, варто, напевно, змінити риторику і справді себе навчитись підтримувати. Знаю, що важко, але спробуйте. Уявіть собі наступну ситуацію. Близька для вас людина знаходиться в абсолютно нересурсному стані. Ви почули це від неї, розумієте її стан. Що ви робите в такій ситуації? Ну, напевно, ви пробуєте допомогти цій людині. Ви говорите їй, що ви її розумієте. Ви говорите їй втішні слова. Ви робите так, щоб людина відчула вашу підтримку. Ви робите щось приємне для цієї людини. Чому ж ми настільки лагідно можемо відноситись до оточуючих і настільки безсердечно відноситись до самих себе? Я пропоную вам те саме зробити собі, підтримати себе. Зробіть собі це психологічне погладжування. Подаруйте собі цю позитивну плюшечку, цей позитивний подаруночок. Саме головне – це усвідомити, що крім вас, у вас, в принципі, є ще інші люди, але сама головна людина в цьому світі – це ви для себе. І ви завжди є. Навіть якщо оточуючих зараз немає, які можуть дати вам підтримку, у вас є ви. І ви можете дати собі цю підтримку. Це треба усвідомити і треба спробувати це розробити.
Далі. Наступним джерелом ресурсного стану може бути такий собі зменшений варіант перфекціонізму. Дайте собі право не все робити ідеально. Зробіть певну частину роботи так, як ви її можете зробити зараз. Подивіться на результат. Якщо воно так може існувати, так може працювати, от подивіться на це сторонніми очима. Дозвольте це собі і відпустіть от цей результат не ідеальний у Всесвіт. Якщо воно має право на існування, то з такими результатами воно може бути у Всесвіті. Багато людей в цьому світі не роблять свою роботу ідеально. І нічого не стається. Світ живе далі. Все робити ідеально неможливо. Все робити бездоганно теж неможливо. Зробіть просто добре. І хай цей результат існує от в цьому стані добре. Коли ви зменшите оце бажання все робити невідмінно, ви побачите, наскільки у вас збільшиться ваш психологічний ресурс. Ви знаєте, тут я ще хочу сказати, по роду діяльності я дуже часто спілкуюся з різними соціальними верствами населення. І оця от гонитва за перфектним результатом, вона зараз просто фактично скрізь відстежується. Особливо вона відстежується від власників бізнесу, керівників великих підрозділів, топ-менеджерів і так далі. І саме головне, що це бажання досягнути перфектного результату і швидкого позбавляє самої головної насолоди, яку має отримувати людина від своєї роботи. Я маю на увазі задоволення від процесу. Ми настільки останні роки, десятиліття заточені на результат, що ми забули, як це відчувати задоволення від процесу. А саме процес зі своїми частково помилками, частково невдачами, але такими класними, кайфовими мікрорезультатами і дає нам насолодження від роботи. Це основне – навчитися отримувати задоволення від самого процесу. Тому що результат може бути і не таким, як ви собі очікували. Але якщо ви до цього ще й не відчували задоволення в процесі, то ви не відчуваєте задоволення від роботи взагалі. Поміркуйте над цим. Це дійсно важливо. Наступним джерелом психологічного ресурсу може бути фізична активність. Я про це вже говорила і в інших відео.
І хочу ще раз наголосити на тому, що фізична активність тут не потребує надзусиль. Ми насправді з вами не готуємося в олімпійську збірну. Ми маємо зробити те, що приносить нам насправді задоволення. І в плані накопичення психологічного ресурсу дуже добре працює спонтанний рух під музику. Я його ще називаю спонтанний танець. Що це таке? Це коли ви собі дозволяєте побути наодинці, включити улюблену музику і спробувати порухатись в такт цієї музики, відпустивши своє тіло. Чому наодинці? Тому що рухи можуть бути іноді, ззовні не досить естетичними, а часом <laughs> навіть кумедними, але, власне, в цьому і вся сіль цієї вправи. Дайте тілу можливість рухатись в такт музики. Можна трошки прикрити очі, можна їх зовсім закрити, якщо ваш вестибулярний апарат це дозволяє. І просто віддайтесь в цьому спонтанному танцю. Створіть свій неповторний танцювальний малюнок. Я вам хочу сказати, що під час такого спонтанного танцю ваше тіло надзвичайно добре вивільнить ті емоції, які ви дбайливо запхали в своє тіло. Вибачте за порівняння, але це, власне, так. І коли ви це спробуєте зробити протягом хоча б 5 хвилин, а бажано 10, ви відчуєте, наскільки у вас збільшиться об'єм вашої внутрішньої енергії. Цю вправу, звичайно, можна робити і з дітьми. Тоді їх треба попередити, чітко сказати про правила. І взагалі її можна зробити такою творчою справою, сказати, давай спробуємо з тобою потанцювати досить кумедно. І подивимося, в кого це виявиться більш кумедніше. Ясно, що це буде поєднано з великим сміхом. І це треба собі дозволити. Коли ви ще добре посмієтеся з дитиною під час такої танцювальної спонтанної вправи, ви відчуєте користь цього. Звичайно, якщо ваші рідні і близькі приймають ваші такі психологічні експерименти, можете залучити і їх до цієї вправи. Наступним джерелом для збільшення ресурсу може бути будь-яка творчість. Відразу хочу сказати, не треба створювати шедевральні полотна, писати п'єси, створювати музичні композиції, хоча можна і це, якщо Боженька наділив вас певним талантом. Творчий процес може бути абсолютно простий. Від перестановки меблів у квартирі, від перестановки якихось вазочок, книжок на поличках, до приготування якоїсь страви на обід, яку ви раніше не готували. Нова зачіска, новий стиль в одязі, Новий фасон светрика, який ви в'яжете, новий фасон одягу, який ви шиєте, написання дитячих віршиків, чудернацьких коротких історій, фотографія, спонтанна звичайна фотографія. Є безліч варіантів творчої діяльності. Тут цікавий момент. Творчість має бути дійсно захоплююча для вас, тому що сам процес інтересу, зацікавленості справжньої, він вже буде для вас ресурсом. Тільки пригадайте, як змінюється ваш стан, коли ви дійсно займаєтеся улюбленою, цікавою для вас справою. А якщо ви додасте туди трошки спонтанності і творчості, повірте, ваш ресурс збільшиться. Ну і не перестану, звичайно, повторювати, наступним джерелом психологічного ресурсу є така річ, як допомога іншим. Бо коли ми допомагаємо іншим, ми справді наповнюємось ресурсом. Дерефлексія. Терапевтичний метод логотерапії відомого австрійського психіатра Віктора Франкла. Полягає він в тому, що людині рекомендується перемикнути увагу з себе на смисли і цінності, які вона може втілити в навколишньому світі. Не про себе, а про інших. Трошки подумайте про інших. Спробуйте переключити увагу з себе на смисли і цінності іншої людини. Що ви можете зробити для іншої людини? І коли ви занурюєтесь в цю діяльність, у вас справді збільшується психологічний ресурс. Ну і наостанок поговоримо про відпочинок. Не банальна порада, не безглузде проведення часу, а основа ресурсного стану. Вчасний відпочинок довше зберігає ваш ресурсний стан. Це не розкіш, як міркують прихильники ефективного менеджменту. Це фізіологічна необхідність організму. Знову ж таки, спостерігаючи за різною категорією людей, я цілком усвідомлюю, що хтось має цього ресурсу дуже багато і не потребує такого частого відпочинку, як потребують інші люди. Але ви орієнтуйтесь на себе, відчувайте себе. Якщо ваш керівник може без відпочинку працювати 5 років підряд, це чудово, це просто прекрасно. Якщо ви інша людина і вам потрібно для того, щоб ефективно виконувати свої задачі і комфортно почувати в житті відпочинок, ви маєте на це повне право. Відпочивайте. Таким чином, ресурс можна хоча б трошки накопичити, поки ви остаточно не вигоріли.
Це дуже важливо. Про тему психологічного вигорання буде наступне відео, якщо вас цікавить ця тема. Наразі дякую вам за вашу увагу. Бережіть себе та своїх.